Привіт! Якщо ви вже тут, то ви, мабуть, знаєте, що я Вікторія Тріфан і сімнадцять років я продаю українське в Європі, а європейське продаю в Україні. Експорт, імпорт між Європейським Союзом та Україною. І, власне, сьогодні проведу для вас коротенький урок, в якому ви дізнаєтеся, чим торгувати і як домовлятися найкраще з іноземними партнерами. Отже, ми маємо е, умовно чотири інструменти чи чотири джерела, в яких будемо шукати потенційно вигідний е, товар для торгівлі. І перше – це актуальність, тобто товар, який ви десь чуєте на слуху. Коли в нас був ковід, всім зрозуміло, що антисептики та е, маски продавалися найкраще. В даний період, мабуть, кожен з вас теж чув, що українське зерно їздить до Європи, попри всі різні заборони, але це є актуальний товар. Тобто дивитися новини, тобто вивчати урядові портали, де публікуються актуальні якісь речі, які в даний період Україна чи інша, з іншою, якими Україна торгує з тою чи іншою країною. Друге – це проаналізувати, чим торгують інші люди. І, наприклад, на транспортних майданчиках є такі спеціальні онлайн-платформи, де шукають щось схоже до Uber, та, де шукають вантажні, вантажівки власники різних товарів. І там можна подивитися, які, власне, товари відправляються в ту чи іншу країну. У мене в Інстаграмі я роблю вам такі огляди. Останній огляд був, що українці експортують до Іспанії. Точно так само можна подивитися, що з Іспанії можна продавати до України. Теж ви можете в моєму інстаграмі побачити, що з Португалії. З Португалії возять е, пробки і, зрозуміла річ, вино. Е, до Іспанії я вчора написала вісім, мабуть, товарів, які актуальні. Тобто ми можемо дивитися, що возять люди. Є різні зараз інтернет-ресурси, є різні державні платформи, де можна переглянути, що возять інші, і, звичайно, це буде найпростіший спосіб пошуку товару актуального, вигідного, яким торгувати зараз. Третій інструмент, ви не повірите, але іноземці самі шукають. І якщо ви через різні пошукові системи введете search, search sellers in Ukraine, так, я погано знаю мови і вже відразу можу сказати, що мова – це не є бар'єр і перешкода для торгівлі, це дуже важливо, між іншим. І продовжу, тобто польською мовою там poszukuje przedstawicieli на ринку українські, українським, чи шукам, шукам доставці меблі, та? Тобто в різний такий спосіб, точно так само, як ми виставляємо оголошення, що ми щось продаємо. Наприклад, ви навіть продаєте свої особисті речі і виставляєте, що я там продам е, ноутбук на O L X, точно так люди, які купують сировину, тобто великі компанії, наприклад, якась пекарня шукає українське борошно, бо вона десь чула, що українське борошно є вигідним і недорогим. Відповідно, вона розміщує на різні оголошення і в пошукових сервісах, Ви можете самостійно відразу знайти потенційного клієнта і потенційний товар, яким торгувати в такий спосіб. Отже, четвертий інструмент – це те, що нас оточує. Ми можемо просто кудись їхати, чи по Україні, чи за кордон, і бачити якісь різні заводи, і переглядати їхній сайт. Я, зокрема, в себе в блозі часто проїжджаю якийсь завод, відразу заходжу на їхній сайт і розглядаю їхні товари як потенційні, які можна експортувати. Тоді аналізую, рахую, чи вони є менш-більш вигідні на ринку, і складаю їм пропозицію. Пропозицію продати їхній товар, наприклад, якщо це іноземний завод, продати їхній товар на територію України. Якщо це український завод, і я бачу, що цей товар після того, як я прорахувала митні платежі і доставку, вигідний в цій чи в іншій країні, я пропоную їхній товар продати в іншу країну. Хочу підсумувати питання товарів тим, що в даний період дуже актуально, дуже потрібна справа. Українські виробники втратили величезну частину ринку. Багато українців виїхало за кордон, частина України є під окупацією, частина українців стали значно біднішими, бо втратили свою роботу. І в зв'язку з тим зараз ми дуже потрібні українському виробникові. Український виробник постійно знаходиться в пошуках представників на європейському ринку. І тому різні урядові портали теж сприяють. Наприклад, на сайті польського уряду ми можемо знайти платформу, де українські виробники можуть розміщувати свої бажання виходу на польський ринок. Також платформа Дія зараз публікує теж актуальний каталог українських експортерів, з якими можна працювати і виходити на європейський ринок. Зараз просто час, в який, в який клієнтів шукати досить порівняно з іншими часами, так, так як ви знаєте, я сімнадцять років торгую, це досить е, легше. Також хочу зазначити те, що з Європи, знову ж таки, європейці теж втратили величезний ринок, нашу країну-агресора, та, тобто зараз вони зменшили свій, е, свій експорт туди, хоча, на превеликий жаль і сум, звичайно, що частина компаній там е, експортує і возить з Європи в іншу країну, яка нам дуже не подобається, але, власне, величезна кількість таки не працює з ними з різних причин, чи з санкцій, чи з моральних своїх власних принципів, і вони теж шукають збут. І ми зараз можемо бути так само корисні європейцям, як і вони нам подали руку своєї допомоги. Тобто європейський бізнес, європейські товари, європейські продукти харчування, миючі засоби і інші товари ввозити на український ринок і продавати його в Україні. Зараз європейці активно шукають таких представників на українському ринку.
Як же нам е, пропонувати, складати пропозицію? Для того, щоб скласти якусь пропозицію потенційному нашому клієнту, е, нам е, в першу чергу хочу повторити і нагадати, що не обов'язково там суперзнання мови, достатньо е, використовувати гарно перекладач, звичайно, що треба постаратися і е, прочитати. Е, якими способами взагалі продається товар за кордон, чи з-за кордону в Україну, чи за кордон з України? Це імейл розсилки, тобто ви складаєте класну комерційну пропозицію, ваша пропозиція вже буде комерційна пропозиція, і надсилаєте її на різні е, потенційним вашим клієнтам. Якщо ви, наприклад, фабрика взуття, чи ви посередник, та ви купуєте українське взуття як якийсь підприємець, який хоче просто його продавати за кордон, ви вивчаєте спочатку всі якісні характеристики, складаєте красиву комерційну пропозицію, де зазначаєте ціну, якість, кількість товару, яку ви можете відправити, також умови поставки. Тобто ви можете продавати на яких умовах, або іноземець сам вивозить, самовивіз, це називається умови еф сі ей, замитнений на умови, замитнений товар, але без транспортування, або на умовах ді а пі з доставкою. Власне, ці основні пункти мають бути відразу вкладені в вашу комерційну пропозицію і, зрозуміло, ваші контакти. Другий спосіб продажу – це оголошення. Тобто ви ту саму комерційну пропозицію, ці всі самі тези, які ви використовували в своїх імейлах, які надсилали потенційним покупцям, ви використовуєте в оголошеннях і ви на різних платформах, бізнес-пропозиціях. Тобто є спеціально створених багато платформ, щось схоже на о ел ікс, але бі ту бі платформи. Та? Ви їх шукаєте і туди розміщуєте свої оголошення. Оголошення про продаж ваших товарів гуртом до тієї чи іншої країни. І третій – це дзвінки. Точно ту саму комерційну пропозицію. Ви гарно вивчаєте свій товар і телефонуєте, якщо ви вже знаєте мову того чи іншого вашого, ту країну, та, цієї країни, в яку ви хочете продавати, ви телефонуєте і е, цією комерційною пропозицією розмовляєте, е, розказуєте, які характеристики товару, які ви маєте, на яких умовах продаєте, яка ціна, яка кількість товару е, мінімальна може бути для е, замовлення. Ще я би хотіла з вами поділитися тим, хто може бути моїми клієнтами. Клієнтами можуть бути посередники, наприклад, якісь компанії-імпортери, імпортери, які вже постачають, якщо це розглядаємо якийсь текстиль, якийсь одяг, ми розглядаємо одяг. А хто купує одяг? Одяг купують якісь компанії-посередники, які пізніше продають на мережі, мережі супермаркетів. Вони вас купують гуртом і потім самі їх продають, власне. І коли ви ходите в супермаркет, подивіться, будь ласка, компанії, які постачають їм, і запропонуйте свій товар, власне, цим компаніям.
Ви можете також безпосередньо пропонувати і на супермаркети. Єдиний нюанс такий, якщо працювати з супермаркетами, то там йдуть довгі е, відтермінування платежів. Також, якщо ви продаєте сировину, як е, олія, наприклад, в цистернах наливом, та олія може використовуватися в е, виробництві кормів для тварин, чи, наприклад, борошно. Борошно може використовуватися на пекарні. Просто вам необхідно добре подумати, прочитати, під, е, розібратися з тим, де використовують ваш товар, і тоді вже, відповідно, шукати, складати список компаній, які можуть бути потенційно вашими клієнтами, і або телефонувати, або надсилати мейли. І, зокрема, якщо люди вас більше зустрічають, зустрічають також ваші оголошення, а люди і самі шукають. Та? Тобто, якщо ми хочемо купити автомобіль, ми самі шукаємо той автомобіль. Якщо хтось хоче купити борошно, то він буде шукати то борошно, і він зустріне ваше оголошення. Чим більше оголошень, тим більше шансів продати максимально швидко ваш товар. Сьогодні ми з вами пройшли коротенький урок, і я хочу вам сказати, що іноземці, європейці, та, ми зараз маємо навчання і розмову про торгівлю між Україною та Європейським Союзом, насправді радо купують наше українське. І наше українське має високі показники якості. Якщо брати до уваги ріпак, ріпак, зерно ріпаку, яким я торгую, один з моїх пріоритетних товарів, то показники якості олійності ріпаку українського значно вищі за показники європейського, вирощеного в Європі, тому що в нас є ґрунти, та і наша, наш український клімат сприяє вирощенню, вирощенню якісних продуктів. Інколи я теж отримую таке запитання, чому я цього навчаю, чи створюю собі конкурентів. Насправді, давайте думати логічно, скільки українських заводів я навіть одну мільйонну, мабуть, не зможу, чи там одну соту, нехай буде, не зможу опрацювати цих українських заводів. Тому вистачає роботи точно на всіх і всім вистачить місця. І якщо продати навіть п'ять вантажівок, то це досить хороший прибуток. І так само Європа. Європа величезна, та всі країни хочуть щось продати в, в, в Україну, чи можуть і хочуть купувати щось в Україні. Тому е, я вас запевняю, що місця вистачить точно е, на всіх. І в продовження хочу запросити вас продовжити це навчання, де ви вже ознайомитеся більш ретельно, детально з конструкцією міжнародної торгівлі. Що означає конструкція? Тобто одне діло знайти клієнта, одне діло домовитися з тим клієнтом, інше діло е, розібратися з тим, як транспортувати вигідно цей товар, як оформляти на митниці вантажі. Між іншим, хочу зазначити, що європейці, вони часто не розбираються, на жаль, в бюрократичних процесах, і ви будете мати вагому перевагу, особливо після курсу, що ви зможете пояснити, як їм зареєструвати цю діяльність і як їм купити наше українське, як пройти митне оформлення цього вантажу. Також цей бізнес, звичайно, супроводжується рядом документів. Ви знайшли клієнта, ви знайшли, ви домовилися, але вам треба це все, всі-всі домовленості підсумувати контрактом, інвойсами та іншими взірцями документів. Безпосередньо на курсі ви отримаєте всі взірці. Всі взірці мої робочі, з якими працюю кожного дня я. Хочу додати, що е, також в міжнародній торгівлі є дуже е, великі можливості в плані фінансування такого бізнесу. Є контракти на авансових платежах, тобто ви отримаєте від іноземного свого потенційного клієнта, свого, даруйте, потенційного клієнта аванс, передоплату. За ці гроші, саме так я починала цей бізнес, за ці гроші купуєте для нього товар, який він е, хоче, наприклад, якщо ви посередник, бо я посередник, або ж ви, наприклад, компанія-виробник, ви отримуєте авансовий платіж. За цей авансовий платіж, можливо, ви можете профінансувати сировину, виробити цей товар і відправити його в Європу. Також є інші платіжні інструменти і всі абсолютно фінансові і платіжні інструменти, які потрібні, які і ті, з якими можна почати цей бізнес з нуля, і ті, яким можна просто цей бізнес розширити, в нас в навчанні є детально, детально описані і детально вивчаються. Звичайно, що не буває бізнесу без ризиків, і тут є ризики. Я е, втратила дуже багато, і я методом проб і, е, проб і помилок сама всього вчилася. Коли я починала навчатися, я просто брала податковий кодекс і вивчала його, і робила, звичайно, е, е, помилки. І зараз я забезпечую на своєму курсі вас від тих помилок, забезпечую вас від, від неблагонадійних покупців, від неблагонадійних постачальників, і окремо розглядається теж тема ризики. Я розумію, наскільки важлива підтримка тим, хто приходить навчатися. Я розумію, що все вам це здається ще на даному етапі дуже складним. І для того я створила чат. Чат об'єднує всіх, хто навчався, моїх колег по ринку, де ми радо ділимося, наприклад, потенційними клієнтами, де ми утворюємо співпрацю. Є така прекрасна історія, де одна Одна з моїх учениць знаходиться на території Польщі, інша на території України. Вони об'єднали зусилля і співпрацюють та е, мають прекрасно вже кілька місяців е, спільний бізнес. Також в чаті ми, звичайно, допомагаємо, якщо виникли якісь питання на митниці, виникли якісь питання з е, товаром, якісь складнощі з заповненням того чи іншого документу, то в чаті ви теж отримаєте підтримку. Хочеться, щоб якнайбільше українців спробували себе в класному бізнесі, який можна почати швидко, який можна почати без стартового капіталу, який можна, який є достатньо прибутковим і буде створювати достаток вашій родині. І в такий спосіб ми будемо допомагати економіці України, вводити валюту і будемо допомагати і мати можливість донатити. Запрошую навчатися. Від душі поділилася всією інформацією на власному досвіді. Це виключно моя практика, виключно мої документи, з якими я працюю зараз, з якими працювала багато років. Дякую, дякую за вашу довіру, дякую, що додивилися це відео. І якщо вам, у вас є бажання продовжити, за одинадцять годин ви можете ретельно вивчити, як цей бізнес почати, і вже наступного дня приступати до справи.